Привіт! Мене звати Катерина Терлецька, і сьогодні ви дізнаєтесь ще одну історію від мене. Вона розпочалася приблизно 2000 років тому. Римський енциклопедист Пліній Старший зафіксував тоді одну загадкову пригоду, що трапилася у Червоному морі. Кораблі раптом чомусь зупинились посеред води і перестали слухатися керма. Наче ними вирішило побавитись підводне чудовисько. Згодом, упродовж століть, подібні випадки фіксувалися і в інших морях, і нажахані мореплавці охрестили це явище мертвою водою. Своє продовження історія отримала 1 грудня 1762 року, коли славнозвісний Бенджамін Франклін, який тоді досліджував Гольфстрим та розбудовував США, описав, як під час однієї з своїх морських мандрівок він зчинив бурю в склянці води. Було це поблизу Мадейри. Екіпаж судна закупив на острові олію для освітлення. Тож Франклін змайстрував зі звичайної склянки простий світильник. На третину наповнив її водою, а потім додав стільки ж олії, занурив гніт та й підвісив під стелею. Коли ж він запалив лампу, то спостеріг несподіване видовище. Поверхня олії була спокійна і рівна, натомість в нижньому шарі води вирував справжній шторм. Там здіймалися височезні безладні хвилі. Те, що ці два епізоди пов'язані між собою, здогадався норвезький мандрівник, науковець, лауреат Нобелівської премії миру Фрітьйоф Нансен. 1893 року на судні «Фрам» він розпочав експедицію до Північного полюса. На жаль, ця виправа не досягла мети, проте під час неї Нансен зробив кілька важливих відкриттів. І ще він кілька разів потрапив у мертві води у норвезьких фьордах та біля півострова Таймир.
Саме він експериментально довів, що це аж ніяк не дія чудовиськ, а те, що внаслідок шаруватості морів в їхньому нижньому солонуватішому шарі вирують такі ж шторми та внутрішні хвилі, які спостерігав Франклін в олійній лампі. Водночас менш солона поверхня моря залишається спокійною. Отже, як ви зрозуміли, сьогодні ми спробуємо повторити ці шторми. І для цього нам знадобляться гладка пляшка без звужень посередині, олія та вода. Спочатку налий до пляшки води, а потім додай олії. Це трохи схоже на шаруватий океан, в якому нижній шар води також важчий за верхній. Тепер легенько розхитай пляшку. Поверхневі хвилі на межі олії та повітря під час розхитування мають бути набагато менше, аніж внутрішні хвилі, що утворилися на межі води і олії. Внутрішні хвилі в морях та океанах набагато вищі, ніж поверхневі, тільки тому, що у водному середовищі їм просто легше утворюватися. Густина води приблизно у 800 разів перевищує густину повітря. Отже, вода сильніше за повітря стримує хвилі та прагне вирівняти їх. Натомість густини різних шарів води в океані відрізняються лише на кілька відсотків. Отже, на внутрішні хвилі згори і знизу діють майже однакові сили. Рушійною силою для утворення великих внутрішніх хвиль в океанах є припливи. Наприклад, між островом Тайвань та Філіппінами кожного дня формується внутрішня хвиля з висотою приблизно 200 метрів. За декілька днів вона проходить все Південно-Китайське море та руйнується в шельфовій зоні. Для порівняння, найвищі хмарочоси Києва мають висоту 150-160 метрів, а телевежа на високому замку у Львові 192 метри. Що ж, це всі таємниці на сьогодні. До нових зустрічей!